Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко. Мої вітання.
Доброго дня.
Округ в смартфоні, такий додаток. Ви його вже запустили чи лише планується?
Ні, він у нас вже працює 3 місяці.
Ага.
За третій місяць, певно, правильніше сказати, третій місяць. За 2 місяці його функціонування ним скористалася практично половина наших мешканців. І користуються кожного дня дуже велика частина. Ну, ми реально маємо говорити, що при населенні 12 тисяч 741 особа на сьогоднішній день, то більше 6 тисяч людей користуються округом в смартфоні. Це реально велика частина людей, яка потребує тої чи іншої функції, яку дає цей додаток. І ми маємо згадати, що не у всіх є смартфони, звісно, але, в принципі, в більшій кількості. Проте люди користуються. Якщо ми візьмемо іншу статистику впровадження муніципальних додатків по іншим містам, навіть не старостинським округам, а саме містам, ми і близько не знайдемо такої частини. Да, там третина, певно, але не половина зовсім. А ми вже більше, ніж половина, задіяли наших мешканців саме в користуванні цією функцією. Він дуже зручний, і там можна знайти практично все. Все, що потрібно людині, все є в окрузі в смартфоні. Я дійсно можу з певною впевненістю говорити про те, що все, що треба для життєдіяльності людей, для їхнього життя, все є там. От.
Розкажіть детальніше про якісь з розділів, можливо, розділ «Офіс старости». Що він в себе включає?
Дивіться, офіс, потрібно розглядати округ в смартфоні цілком як одну єдину екосистему, яка дає людині ту чи іншу інформацію. Офіс старости, він дає комунікацію з нами, саме з посадовими особами, як отримати можна там довідку, ну, певні адміністративні послуги. Центр обслуговування громадян дає комунікацію з прозорим офісом, дає комунікацію по різним ініціативам, як бюджети громадських ініціатив, по голосуванням, опитуванням, які у нас є місцеві опитування, які відбуваються кожного року, 2-3 серйозних місцевих опитування на вирішення, це, як скажімо так, місцеві референдуми, на вирішення тих чи інших моментів життєдіяльності. От доволі недавно це було перейменування вулиць, позбавлення імперських топонімів, нашого імперського минулого такого поганого. Це все вирішувалося завдяки місцевим опитуванням в електронній формі.
Ось тому центр обслуговування громадян також таку має функцію. Комунальні послуги мають функцію комунальних послуг, графіки там вивезення сміття, графіки відключення світла, аварійні, неаварійні відключення. Як сконтактувати з певним якимось контрагентом, який надає послуги, там газ, світло, вода і так далі. Можна залишити повідомлення про порушення умов там благоустрою, правил благоустрою, про якісь аварійні ситуації. Воно завжди приходить, зразу одразу у мене на телефоні висвічується, що в певному місці за такою-то адресою, разом там з фотографією, там передбачена функція, що обов'язково треба додати фотографію. Є така чи інша аварійна ситуація, що нам скорочує час на реагування потреби наших мешканців. Загалом, цілком, якщо говорити про адміністративну функцію додатку, то він в рази скоротив наш час на реагування потреб мешканців. Ще до того, як до нас прийде людина, ми вже можемо тою чи іншою мірою відреагувати на його потребу. Далі, коли вона розказує нам про певну потребу, ми вже розуміємо і доволі швидко впроваджуємо ті чи інші дії. Ось. І тут варто також згадати і таку інформаційну складову. В принципі, інформування внутрішньо переміщених осіб, інформування мешканців про якісь сервіси публічні, які є доволі часто запитуваними, також є в цьому додатку. Так як я сказав, все, що потрібно для життя, є в цьому додатку «Округ у смартфоні». Ось. Але тут потрібно говорити не тільки як про округ в смартфоні в цілому. Це є причинно-наслідковий зв'язок початком нашої роботи. Ось. Весь цей початок роботи, він дійсно сконцентрувався з того, що ми спочатку впорядкували цю нашу всю бюрократичну документарну складову колишніх сільських рад, на що був витрачений дійсно рік. І це є такою дійсно роботою, яка виникла постфактумом після того, як ми змогли впорядкувати всі наші моменти, які необхідні для розвитку округу в цілому. От після того, як ми підвели риску і залишили минуле, яке залишилось після колишніх сільських рад, ми вже почали говорити і про округ в смартфоні, і про інфраструктуру, і про бізнес в цілому, і про інвестиційний паспорт. Ось. Тому, я думаю, що люди наші помічають. Я знаю, що люди наші помічають, і тому реально знають і розуміють, що це гарний додаток, і він є такою нашою родзинкою.
Хто його розробляв?
Розробляли спільно з IT-компанією місцевою. Ось, це такі люди, які соціально відповідальні і хотіли залишити частинку себе в окрузі.
У Вінницько-Хутірському окрузі запрацювали також і платіжні термінали. Тобто тепер мешканці можуть сплачувати за комунальні, адміністративні та інші послуги усього там в декілька кліків. Яка реакція у жителів, а особливо у людей похилого віку?
Ну, перше, що треба згадати, це зручно. Це елементарно зручно. У нас є людина, яка по двом нашим центрам обслуговування громадян, де знаходяться безпосередньо ці термінали, яка інструктує в разі допомоги якоїсь необхідної щодо оплати комунальних послуг, або якихось інших адміністративних платежів. Тому це доволі зручно. Люди, особливо, так як ви сказали, похилого віку, їм потрібна завжди допомога, але вони дуже швидко вчаться. Люди наші дуже швидко вчаться, вони такі, знаєте, розумні і здатні до оцього технічного прогресу набагато швидше, аніж ми з вами розраховуємо. Дійсно. І люди поважного віку також набагато швидше вчаться, аніж ми з вами можемо якось загадувати собі. Комфортно, комфортно, просто, швидко. Для того, щоб, наприклад, вирішити якісь питання, адже ми не просто встановили термінали платіжні, ми з компанією «Єдиний рахунок», Service Pay, ми пропрацювали таку комплексну роботу. Встановити термінали і також долучити спеціалістів їхніх спеціалістів їхньої компанії, Центру муніципальних систем управління для консультації наших мешканців щодо рахунків. Тому наші мешканці мають можливість не тільки оплатити рахунки, а відкоригувати їх, внести зміни, вирішити якісь проблемні питання з тим чи іншим суб'єктом, який надає безпосередньо послуги. Тому тут потрібно також розуміти, що ми саме комплексно підійшли до цього питання.
Ви вже згадували за школи, за укриття. Чи можуть 100% ваші діти розраховувати на те, що з 1 вересня у них буде офлайн навчання?
Можна сміливо сказати так. З 1 вересня в повному обсязі, в повній мірі діти підуть в школу. У нас буде офлайн навчання. Я скажу більше. З 1 вересня діти повернуться в доволі такі гарні, приємні, ну вони до цього приємні були навчальні заклади. Адже ми зараз активно, реально активно працюємо по ремонтам навчальних закладів. У Вінницьких хуторах, Вінницько-хутірський ліцей, фактично на днях почнуться роботи з ремонту покрівлі. Ремонт покрівлі з заходами енергоощадження, от, як колись казали, термомодернізація, з заходами термомодернізації покрівлі. Ми працюємо щодо модернізації холу ліцею, модернізації класів, працюємо в Писарівці щодо модернізації класів, модернізація подвір'я, ну, облаштування загалом цілком зміна якогось такого простору, який оточує наших діток, ми над цим працюємо. Ну, тут варто і сказати, що ми працюємо над цим не тільки в закладах соціальної сфери. Ми почали над цим працювати ще з 2021 року. Це певна така трансформація публічних просторів. От. Загалом, коли ми говоримо про інфраструктуру цілком, то ми працюємо над інфраструктурою цілком. Це соціальна інфраструктура, транспортна інфраструктура, інфраструктура безпекова і саме от дозвіллєва інфраструктура, і саме от трансформація публічних просторів – це є одним з таким постулатів нашої візії з розвитку округу відповідно до стратегії 3.0. Він комплексно, цей постулат, впливає як на життя наших мешканців, так і, як я вже сказав, на економічний наш розвиток. Щоб пояснити нашим телеглядачам, як ми працюємо з цього, потрібно зрозуміти, що ми почали в 2021 році з впорядкування нашого минулого сільських рад. Підвели умовно якусь риску під цим. В 2022 році почали трансформовувати наші публічні місця. На сьогодні ми вже маємо один дитячий майданчик новий і два дитячих майданчики, які зараз саме в процесі облаштування, в процесі реалізації. Два впорядкованих та облаштованих маємо пляжі. Працюємо над трьома новими площами. Робимо нову, всі вже бачили, алею перехід. Встановили 16, замінили нових зупинок громадського транспорту. Це все з'єднуємо в одну єдину мережу новими тротуарами, які передбачають як тротуари, так і переходи через греблі, певні такі будуть набережні з безпековими елементами. Відповідно, будуємо безпекову інфраструктуру, укриття для того, щоб усі в рівній мірі могли мати безпеку. Соціальна сфера. Ремонтуємо амбулаторію, капітально ремонтуємо, фактично перебудовуємо, реконструйовуємо амбулаторію в Писарівці і зону навколо амбулаторії в Писарівці. В Вінницьких хуторах ми ще в 2021 році зробили відповідний капітальний ремонт приміщення. Далі В школах ми повністю Вінницько-Хутірський ліцей реорганізували саме в плані інфраструктури, в плані будівельному плані. Ми замінили дуже багато речей, які залишилися ще з такого з пострадянського минулого. Зараз, коли ви заходите в ліцей, ви дійсно розумієте, як ми називаємо цей ліцей рекордсмен. Це ліцей, в якому приємно навчатися. От тому я, в принципі, і вертаюся до теми, за яку ви мене спитали, саме за школи. Це ліцей, в якому приємно навчатися. Це ліцей, в якому діти отримують фактично знання, певно, такого дуже серйозного рівня. На сьогодні ми вже відкрили клас польської мови в нашому Вінницько-Хутірському ліцеї. І от тут, от знову ж таки, ми згадуємо про нашу співпрацю з іноземними партнерами, з нашими сусідами, по суті, з містом-побратимом Кельце. І ми вже працюємо в реалізації програм щодо обміну наших учнів в наступному навчальному році, саме завдяки цьому польському класу. Також у нас відкритий новий клас безбар'єрності, інклюзивно-ресурсна кімната, де психолог з дітками займається саме по їхнім потребам певним. Цього літа ми робимо новий клас з безпеки саме в сфері надзвичайних ситуацій. Це такий безпековий клас щодо та чи інша там мінна, чи пожежна, чи ракетна небезпека, як їй можна навчити дітей, як правильно реагувати на ті чи інші предмети, як правильно себе поводити для того, щоб в них реально в підсвідомості відклалися ці речі. Ось, і вони вже понесли в життя певну таку якусь безпекову базу. Повністю реорганізували майстерні і працюємо над реорганізацією спортивного ядра. Долучаємо сюди наших друзів Вінсмарт. І в Вінницьких хуторах буде в скорому часі вже відкритий Вінсмарт. Також потрібно сказати, знову ж таки, згадати про таку перебудову, реорганізацію публічного простору навколо школи. Це щодо Вінницько-Хутірського ліцею. Ще є дуже багато моментів, які я насправді зараз не згадаю, адже вони просто елементарно не вміщаються в пам'яті. Ми дуже багато стараємося робити для наших діток. Для мене тема діток наших – це взагалі така, вона доволі щиросердна. І діти мають мати гарне дитинство, мають отримати гарну освітню базу, щоб це все понести в майбутнє. І можна інтерпретувати те, що от я зараз сказав, на тих речах, які були до цього сказані. Оця вся інфраструктура, ці всі речі, які ми робимо і поступово підводимо і з'єднуємо в одну таку синергію, це є нашим таким показовим показовим чинником нашого розвитку. Ми так робимо в школах, ми так робимо загалом цілком в населених пунктах, щоб наші мешканці мали дійсно гарну базу і мали ліпше, комфортніше життя. Наші діти будуть мати краще, ліпше, комфортніше життя. Ми будемо далі також жити в кращій країні. Ось. І тут потрібно згадати, я таку підведу певну вже риску під нашим інтерв'ю сьогоднішнім, що оці всі речі, які я назвав, вони ніколи не були б можливі, якби наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов дійсно зовсім не байдуже відносився до наших старостинських округів в цілому. Ми маємо підтримку, безумовно, велику підтримку Вінницької міської ради, в тому числі і бюджетну. І дійсно ми вже другий рік поспіль, якщо провести статистику, витрачаємо на себе, на наші видатки, вони перевищують наші надходження. Навіть з тим, як ми стараємося працювати з бізнесом і збільшувати наші надходження бюджету, ми завжди з бюджету Вінницької міської територіальної громади отримуємо більше коштів на реалізацію наших проєктів. І я дуже надіюся, що так і буде надалі. Для цього будемо робити все можливе.
У мене ще є питання про вивезення сміття.
Угу.
Воно було переформатовано. Розкажіть детальніше про це.
Про вивіз твердих побутових відходів потрібно також говорити комплексно. Це не просто вивезення сміття. На сьогодні ми маємо розділений вивіз побутових відходів. У нас вивозяться окремо побутові відходи з кожного будинку володіння, окремо побутові відходи органічні, окремо побутові відходи пластик та скло. Тому ми також в цій програмі, вже в реалізації, про яку я зараз розповім, реалізації цієї програми ми і впроваджуємо нові європейські стандарти щодо сортування сміття. Людям дуже це подобається. Чесно сказати, от по вінницьким хуторам, Писарівці і Щіткам я бачу реальний прогрес, дуже реальний прогрес щодо сортування сміття. Я не буду зарікатися, адже я не володію повною інформацією по місту Вінниці, але наші мешканці на порядок, я думаю, так само, як і містяни, дійсно, як наші жителі Вінниці, ми усі жителі Великої Вінниці, вони не пасуть задніх аж ні разу щодо сортування сміття. Дуже якісно, дуже, знаєте, так доречно і Нюансово жителі реагують на сортування сміття. Пластик до пластику, скло до скла, органіка до органіки. І саме для реалізації таких речей дала можливість перебудова системи вивезення твердих побутових відходів. Так, ми пройшли її, до речі, ну я не буду приховувати, ми її пройшли так тяжкувато, важкувато. Дуже багатьом нашим мешканцям не було незвично це. Усі якісь незвичні речі, ну, це природньо для нас. Усі незвичні речі, ми завжди до них реагуємо з певною такою боязкістю щодо якогось впровадження нових речей, які до цього були нам зовсім непритаманні. Але, як я вже сказав, те, що ми бачимо зараз, ну, це небо, земля, не знаю, як можна якими епітетами зрівняти, але так, як зараз люди користуються послугою, ну, я навіть уявлення не міг мати, що такий тяжкий період впровадження цієї послуги за новими стандартами, він настільки реалізується в конкретних таких речах дуже швидко, дуже швидко. Це дуже позитивна історія, як вона впроваджувалася. Колись був перевізник, підрядник, який виконавець послуги з вивезення твердих побутових відходів, який фактично не мав ніякого нормативних підстав, ніякої законодавчої бази щодо провадження своєї діяльності на території населених пунктів. Це ми говоримо зараз про Вінницькі хутори, адже в Писарівці в Щітках була інша трохи система вивезення твердих побутових відходів. В Вінницьких хуторах, так як більше мешканців і більша активність саме з складування побутових відходів, діяла підрядна організація. Ну, при функціонуванні колишнього органу місцевого самоврядування сільської ради мені дуже важко назвати аспекти, якими вони керувалися, надаючи цьому підряднику можливість працювати на цій території. Ніякої законодавчої бази немає, ніяких підстав виставляти виконавцю певні якісь необхідні заходи щодо поліпшення його діяльності, називаємо їх так. Ну, простими словами, людина возить бортовою машиною таку гору сміття, яка на поворотах вивалюється, і це все видно просто мало того, що до приєднання до міста Вінниці в Вінницьких хуторах, як до прикладу, не існувало комунальників, Ось. І оці всі речі щодо засмічення території, просто елементарно при вивозі сміття, ну, це такі трохи сюрреалістичні речі. Вони не вкладаються в голові звичайної от людини, яка вже звикла, от зараз вже люди, які звикли до функціонування вивозу твердих побутових відходів, як воно є. Зараз люди дивляться назад просто з опаскою, аби щоб нас так не було ніколи. Але тоді це було такою формою саме вивезення твердих побутових відходів. Для мене це було дико, чесно. Це, простими словами, це погано. Погано. Я не буду вдаватися в якісь такі деталі, але вона потребувала, ця система вивезення твердих побутових відходів потребувала зміни. Що скоріше? Це критично. Це критично для нашого довкілля, це критично для наших мешканців. Ну, що казати, якщо за перший рік, 21 рік на наше, якби, вже функціонування нашої команди, ми ліквідували більше двох десятків стихійних сміттєзвалищ по населеним пунктам. Це великі сміттєзвалища, стихійні, це не просто там купка сміття. Це те, що впливає на наше довкілля, це те, що впливає на якість води, яку ми споживаємо. А якість води до того, як ми приєдналися до міста Вінниця, вона з кожним роком, так як я хуторянин, ну, я проживаю в окрузі весь час, з народження фактично, я знаю, наскільки якість води ставала гірше. На сьогодні ми вже беремо проби води і можемо дійсно говорити про те, що рівень збагачення нітратами води, яку ми споживаємо, він зупинився, він перестав рости. Це вже є реальною перемогою для нас. На це безпосередньо впливає поводження з сміттям. Якщо ми будемо засмічувати наші території, і та кількість сміттєзвалищ, яка була б, вона б функціонувала, це все з дощовою водою уходило в ґрунт і переходило вже метою хімічних реакцій, переходило до води, яку ми споживаємо. На сьогодні цих сміттєзвалищ немає. На території населених пунктів немає такої, знаєте, вже характерної якоїсь риси людей смітити в якихось певних місцях, формувати ці сміттєзвалища. Тому також маємо говорити, що нова система вивозу твердих побутових відходів, вона відбила в людей охоту складувати і формувати сміттєзвалища у нас, ну, на території нашого довкілля, де ми проживаємо, що реально впливає на наше життя, на комфортність і поліпшення нашого життя.
Насправді в цій темі також, напевно, можна брати з вас приклад, тому що, скажу, не всі округи сортують сміття і його вивозять. Скажіть, чи звертаються до вас з проханням поділитись досвідом і як навчити людей сортувати сміття?
Так, тут потрібно згадати, що з системою вивезення твердих побутових відходів ми також впровадили і станції сортування. У нас є окремо вивезення твердих побутових відходів з кожного домоволодіння і окремо станції сортування пластику та скла. Вони з'явилися дещо раніше, ніж ми змогли реорганізувати систему вивезення, адже ми робили все відповідно до чинного законодавства, там дуже довга процедура з профільним міністерством, і це потребувало часу для саме реформувати систему вивезення ТПВ. Станції сортування ми встановили, перша станція сортування, якщо я не помиляюся, з'явилася в літом 2021 року, якщо я не помиляюся. Ну, тобто доволі раніше, ніж ми почали вивозити тверді побутові відходи так, як треба. І наша практика щодо сортування дійсно, вона переймається іншими старостинськими округами, іншими громадами. Шпиківська територіальна громада, також Бершадська територіальна громада. Це люди, ну, наші колеги, які перейняли у нас досвід щодо сортування. Ну, такому, ну, частково. В Бершадській територіальній громаді в них вже були якісь певні напрацювання, але в них були певні питання щодо консультування, як навчити людей, як розмістити, в якій формі сконструювати ці конструкції і так далі. Ми відкриті до співпраці завжди. В цьому питанні, у будь-якому іншому, адже якщо ми не будемо допомагати один одному, ну, що буде хорошого, якщо ми не будемо ділитися досвідом? А так ми ділимося досвідом, так само і приймаємо досвід інших територіальних громад, старостинських округів. Я врахую, що це поліпшить життя наших мешканців, тому це плюс.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо вам залишатися завжди номер один в Україні.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко.